Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Зараз покажу трішечки вам, що у нас виросло на городі, що виросло, що не виросло, що посходило, чого нема. Тільки що випустила курей, у нас за два дня лише одне яєчко. Щось дуже погано несуться. Але у нас тільки сім курок і один півень. Ну що, поїхали, покажу, що в нас є. Ось три кущики, які мені знайома дала. Дала ці три кущики і м'ятку. Що за кущики, навіть не знаю. Що з цього має бути. І ось о третій. Тут, де я скопала біля малини, навіть не знаю, що посадити, бо тут о перець ми садили, він дуже, ну, майже рости не хоче. І помідори тут погано ростуть. Це наш канупер. Треба буде нарвати і посушити. Тут я сіяла соняшник і зійшло лише пару насінинок. Ось одненька. І ось три штучки. Це лаванда. Ось ось буде цвісти, вже такі фіолетові легенько квіточки вже є. Зараз ще закрию парничка, бо випустила курей, щоб вони не наробили парнику шкоди. І підемо далі дивитися, що в нас росте. Це горох цвіте. І в горосі бабуся посадила кабачки по горосі, бо там де не посходив. Це капусточка. Тут, де сказала, бабуся посадила пізню капусту попробувати, як вона тут буде. Бо вдома у нас пізня капуста зовсім не родить. А це ж тут, мабуть, завтра вечором досажу звичайну капусту, бо ми ось ще якусь годинку будемо їхати на поле. Попід краєм по грядки у нас іде квасолька, яка цей рік зійшла, бо минулого року зовсім не було. І помідорки. Тут у нас на цій грядці всі йдуть високорослі. Треба буде стати їх прополоти і положити під них солому і попідв'язувати. Зразу поставити палички, поки вони маленькі, і буде гарно підв'язати легше. Це черешенька. Ото було пару ягідок, але зараз немає нічого. Мабуть, дощом позбивало. І щось почали крутитися листочки. Треба буде вийти на базар, попитатися, чи можна побризкати. Це слива. Вона цей рік не цвіла ще. Можливо, на, на наступний рік зацвіте і будуть у нас сливи.
Цей персик хоч і цвів, але дощом все позбивало. Це грушка, яку бабуся купила цей рік. Вона дуже гарно наростила гілочки новенькі, молоденькі. Це яблунька. Тут є трішечки яблучок. Ось все декілька штучок. Це у нас, мабуть, років два вже, якщо не третій рік. На цій грушці було декілька груш, але також дощами все збило. Це наша плантація невеличка картошечки. Це пару кущиків смородини, на яких зовсім немає ягід знизу. Тут була клубніка, але зовсім без цвіту, як кажуть хлопчики, то ми її повиривали і на цьому місці посадили баклажанчики. Якщо жуки не з'їдять, то будуть ще й баклажани цей рік. І тут знову росте у нас квасолька. Знову картопелька. Оце кущик смородинки, на якому є трішки ягід. Завтра, мабуть, буду підгортати цю картопельку. Це, мабуть, кабачок у нас на дорозі самосійний виріс знову. Тут вже де-не-де стигне клубничка, але її з'їдають комахи. Ось ожина наша. Цей рік щось зовсім цвіту не видно. А ні. Ось цвіт. Минулого року було п'ять чи шість квіточок, але плодів не було. Надіюсь, що цей рік спробуємо. Це наша капусточка, тут цвітна і савойська. Але дивлюся, ось вже опять знову по землі пройшовся кріт. Деякі капустини вже знову пропали, треба знову пересаджувати. Все. Це опять перегризають комахи. Якийсь рік бризкали чи дихлофосом кругом, ну, біля землі, біля стебла. І ось знову наша картопелька. І три диньки з одної сторони рядка вродило.
Тут нічого, ні динь, ні кавунів нема. Ще бабуська сіяла різне насіння, але нічого не вродило. І ось ось ще три диньки. Не знаю, можливо, ще пересіять кавуна, чи вже буде пізно, так само і диню. Це наш котик сірий, жене чужого. Оце кабачки у нас попід сіткою сусідською, ну, до сусідів. Так донизу там шість чи сім кущиків ще. Тут у нас декілька рядочків баклажанів, помідорки йдуть і декілька також рядочків перцю. Треба буде все ставати полоти, бо після дощу дуже пре бур'ян, що ми вже нічого не встигаємо. Ось тут також щось самостійне вродило, зійшло. Чи огірок, чи кабачок, можливо, гарбузик. У нас у гною дуже було багато насіння гарбузів. Бувало, гарбуз гнилий, то ми викидали. Можливо, кавун, бо також насіння кавунів викидали. Ось отак ось зійшов. Тут у нас ще три рядочка перцю, помідорки. А внизу хочемо також досадити, мабуть, перчиком або помідорами. У нас з березі ростуть ось такі гарні ромашки. Я вже їх декілька разів пересаджувала на клумбу, але вони щось не хочуть зовсім приживатися. Тут вони якось самостійні, самі посіялись, самі вродили і самі виросли красиві. А на клумбі пересаджуєш, поливаєш, все, і вони не ростуть. Це маки, такі красунчики. А ці яблуньки вже, мабуть, років чотири чи п'ять, але вона ще жодного разу не родила. Не то, що не родила, вона навіть не цвіла, та й цвіту на ній не було. Наша піонія. Така біло-рожева. І рядочок айстрів, які ми ще до сих пір не досадили. Це меліска. Також планую насушити її, але все ніяк до неї не можу дійти.
Все, трояндочка ось-ось зацвіте вже. Такі пуп'янки красиві. І ось така піонія, вона така червона, темно-червона, бордова. Вже відцвітається, вона почала цвісти, коли були дощі. Зараз наберу води та будемо їхати на поле досаджувати перчик, капусту, помідори. Те, що не досадили вчора. Досаджуємо уже перець і капусточку і будемо їхати додому. Приїхали з поля і трішки вийшли з Олежиком на вулицю. Да? То чувачка настрій є сьогодні вечором. Бо приїхали, він щось почав там кіпішувати, кіпішу навів. А зараз йому весело. Бо мама на ручки його взяла. Та сидимо на стільчику під хатою. Дихаємо свіжим повітрям якраз перед сном. Щас хвилин десять ще посидимо. Підемо вечеряти, купатися. Да, Олежа? Щось він кудись біжить. Не вибігав всю енергію, да? Посміхунчик мамин маленький. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.